Я зараз скажу жахливу фразу, після якої це інтерв'ю дуже змінить все навколо, але, на мою думку, мобілізація має відбуватися з 20 вже. Ми занадто багато втратили часу, і якщо ми хочемо вижити як країна, ми маємо повернутися до війни обличчям, прийняти її як реальність і почати з цим щось робити. Бо інакше це все даремно, ці всі сотні тисяч людей, які загинули, які скалічені, які гинуть сьогодні, поки ми тут балакаємо. Воно все даремно. Ми втрачаємо час, ми неефективні. Неефективна країна ніколи не переможе тоталітарну, авторитарну, жорстку вертикаль сили і примусу, в якої є ще й 150 мільйонів людей і величезні кошти.
Але чи є сенс зменшувати вік аж до 20, коли можна раціоналізувати, власне, війну? І, власне, цей аудит, який зараз Сирський проводить і про який вже вся влада говорить, ну, це ж про це.
Так роблять, дійсно, роблять аудит, там Головна інспекція Міністерства оборони працює, переглядають, хто, де, що, як і куди. Ну, є це. Але ми не знайдемо внутрішній резерв для того, щоб доукомплектувати частини хоча б до рівня 80%. Ми не знайдемо внутрішній резерв для того, щоб провести нормальну ротацію для тих, хто зараз воює, хоча б на рівні бригад по відведенню в тил на декілька місяців. Я вже не кажу про ротацію і демобілізацію тих, хто воює. Ну, давай ще раз вернемося до початку. 25 років – ок, але вже пізно. Нам треба приймати непопулярні рішення, або в майбутньому нас ждуть більші проблеми.